Ось такі боти Сашка вибирає.
Это не боты.
<laughs> Прикольні крокси. Оп.
О!
Клас. <laughs> Ну, а скільки вони коштують?
Дома бы в таких ходить, как Анастасийка. Почти 2000.
Серйозно?
Да.
Мені подобаються.
Мне тоже.
Тепленькі.
Давайте возьмем.
Ну, якщо хочеш, треба взяти. Дома ходити. Ну, вони будуть топати сильно.
А у нас сосики типа не топают. Нет, они не топают. А у нас сосики они прямо вот так вот.
Да? А вони всередині також теплі?
Нет, они все равно не резиновые.
А, так смисл. Давай сюди, киця. Давай інші вже.
Ну это они, видишь, я как выше стал прямо.
Угу.
Я хочу эти, потому что я в них выше на сколько?
Ось. Шикарно.
На где-то 5 сантиметров.
Ага. Ну, давай, далі.
Так, ну эти мы тоже, так, посмотрим.
Давай ще ці. Вони також прикольні. ДКН. Мені подобаються. Симпатичні. Не знаю, але мені здається, що ти їх швидко вб'єш.
Да.
Ось той раз ми купляли ці, от в якому вони стані.
Мама.
<laughs> Да, хлопчик їх, ну, мінімаліст, що сказати, вбиває і купує нові.
Мама. Да потому что у меня рога растет.
І постійно він мінімаліст.
Ты видела, как у меня нога растет?
Ну, я, звичайно, бачила. Давай. Угу. Ні, класно, до речі, класно вони. Вони тобі підходять.
Цвет не тот.
Слушай, ну ми можемо декілька купити.
Цвет не тот.
Ні, то, а мені подобається.
Мне не тот.
Контраст. І світер в тебе такого кольора.
Да, свет, но я бы хотела другие хотела тебе показать.
Ну, давай.
В шейкерсах которые.
В скетчерсах.
Да, если будет, да. Я надеюсь, что будет.
Так, і залишились ось такі ще.
Не позорь меня.
Приміряємо, можливо, хоч щось підійде.
Но на эти я ставлю ставки.
Да?
Да, они мне понравились вообще.
Контрастні також, да, тобі подобаються?
Они красивые, да.
А це що за фірма?
Это вот тут спранди какие-то, да.
Спранді.
Но самое главное, что красивые.
Угу. Ну, класні, мені подобаються.
Ой, они прямо теплые-теплые.
Да?
Да-да-да.
Угу. Ну, шикарно. А ну, повертай.
Ну да, да.
А ну, постой вже, постой, постой.
Так они Тут такие бы огромные.
Угу.
Тут вот как будто бы обитаешь, там прям огромные какие-то, да.
Да.
Это, скорее всего, из-за посылки.
Височенний.
Удобно как-то.
<laughs> Угу. Шикарно. Мені подобається зайчик.
Мне тоже.
Береш ці?
Я бы еще может, пойдем еще сюда?
Ну, підемо.
Да.
Ну, эти можна ж взяти?
Да, давай берем.
Все, іди перевзувайся.
Да. Сколько они стоят? О, слушай.
Ой, шикарна ціна.
Да, все берем.
Вау, надо брати. Слушай, ну за тапки, якщо ти кажеш, що тобі подобається, можеш брати також. Чуєш?
Да.
Все, підходить?
Эти?
Тапатушки.
Эти класс.
Ну, хочеш, бери, я тобі серйозно.
На улицу даже.
Ну, не знаю, як на вулицю.
Типа выйти там за какой-то посылочкой или в магазинчик. Быстренько накинул и пошел.
Може бути.
Ну да, слушай. А если я их вот сейчас вот так вот надену? Значит, так слетать не буду.
Угу. Береш?
Да!
Ну, все, давай.
Все, эти и вот эти вот беру.
Угу.
Сейчас надо папу сказать.
Іди сюди, Володимир, йди сюди.
Чу?
Ну, я хочу з тобою. О, ти задоволений.
Що ти зробив?
А.
А це що, воно хіба тепле, воно таке в
Да, класні.
Да, они очень
тебе.
Зараз ходить.
теплые.
Да?
А эти, вот, типа, приколу.
А ну що сьогодні день приколу?
Саша, стань біля папи, Саш, стань.
На Хэллоуин в них пойду в школу.
На Хеллоуін ти підеш в школу, на Хеллоуін буде мінус 20.
Ні-ні-ні, це дома він буде ходити в цих.
Ну, может, еще куда-то выбежать там к бабушке или куда-то.
Так тебе Анастасійка забере.
Все, давай, киця, біжи.
Нет, у нее свои эти Hello Kitty.
Біжи, подивись, що Анастасійка там бере.
Подожди, мне вот то вот надо. Ну не, она маленькая сразу.
Вони 10 тисяч стоять, Наташ.
Подошву покажи, подошву.
Каких 10 тысяч, папа?
Ти ну подивись.
Цінник, подивись, зайчик. Скільки коштує?
Ну, я же говорил, 1000.
4087. Вот 4087.
Папа, ладно. Держи. Держи. Держи пока. А вот эти вот вообще, вот, смотри. Почти да.
Та ні, що це таке вообще? Що це за...
Моя модель. Пішла там.
Подожди.
Так. Угу.
Стол.
А, я таких бачила.
Да.
Ага.
Таких своими руками делают и вообще, да.
Та ти що? Ну, добре.
Я бы себе какие-то аксессуарчики на стол бы посмотрел.
Ага. Все, пішли, киця.
Ну сейчас подожди. Нет.
Новорічний товар. Уці, уці. Зараз я в юзки. Те саме, що я. Нічого іншого. Маленькі. Ось такі малесенькі. Ось такі різні товари.
Красиво.
Співаю.
Сонечко.
Я папарацци.
Бай.
Это, боже, лабубу.
Якубу, да? Лабубу оце, да? Ой, серйозно, оце лабубу?
Да.
Ой, клас.
Ужас.
<laughs> Красунчик лабубу. Клас. Лап. Капібара у Сашки. <laughs> А, щаслива дитина. Ой, да тут куча всякого, да, добра?
Ага. Может, тут и найдется твоя сыворотка.
Клас.
Мама говорит, что эта паста очень хорошая, кстати.
Яка?
Вот это.
Оце?
Да.
Marvis. Да, кстати, да, я також чула за неї.
Да, и она 330 всего лишь.
330. Будемо шукати.
С розами. С розами, говорят, очень хорошо, да.
Да?
Типа не хочешь себе
Мама, выруби камеру, я тебя очень прошу.
Сашунь, що там?
Я Веронике
Лабубу. Все, пішли далі.
Сейчас.
Це я зараз була в Miraton. Скічерс. Подивилася. Є чоловічі. Як Сашка любить. Все. Побігла. Це магазин Skechers. Все, Сашка, пішли.
Чекаю. Я не можу. Прикольні.
Ти.
Мені тірамісу.
Скільки штук? Два?
Одно.
Ні, серйозно.
Одно?
Ти в мене потім забереш. Тобі один тірамісу. Ну не здесь, а дома з чаєм, правильно?
Ні. Зараз.
А я хочу дома.
А я зараз хочу.
То ти в мене забереш. А ти зараз будеш чи дома? Так, ні,
Уйди.
Ти.
Все, все, все. Все, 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 все. Стоп камера, стоп камера.
Стоп, стоп, все, пока, пока.
Насика, я один буду это тащить, бери.
Саш, ну бонусний хоч покажи.
Ну что такое?
М?
Девочка в желтом мыслит по желтому.
Нет, это не бонусный, это не бонус.
Не бонусний?
Это вот три моих.
Вот
Три моих.
От жаднюка. А мені що, один?
Вот это бонусный.
Ну дай мені один бонусний. Ну, будь ласка.
Нет, мама, мама, это мое.
Пополам. Домовились? Пополам.
Я тут сидел, вас всех ждал.
Чего не орешь, что я сказал?
Я зараз в H&M трошечки хочу підняти собі настрій, подивитися таку лепоту, красоту. Ну і вам трошки покажу. Завжди люблю щось таке подивитися. Все рівно. Такі мелочі якісь цікаві. Ну, класні такі мелочовка. З задоволенням таке дивлюсь. Люблю такі товари. Хоча <laughs> такими же можна і замусорити квартиру. Що це таке, непонятно. Ось така мелочевка. Для прикрас ось така штучка. Так. Ось такі мені подобаються. Металеві. Дуже класно. Да, люблю я таку. Вау! Ще вона крутиться. Шикарно. Що далі? Такі різні. Разнос дерев'яний. Масленка. Ну, класно. Ой, да. Всього не купиш, але хоч знати, де шукати, якщо щось захочеться такого симпатичного. Домики ось такі підсвічники. Ось так. Ось такі домики ще. Це така якась новорічна колекція з оленем.
Да, симпатично. Симпатично. Що ще? Ось такі цукерочки. Ось така ще тарілочка. Ємкость для цукерочок. Ось такі люблю ще дерев'яні. З різного такого дерева. Вау! Да, класно. Класно виглядає. Так, що ще? Трошки пороздивляюсь. Можливо, щось пропущу. От люблю все ж таки H&M Home. Свічі різні, ялинкові прикраси вже починаються. Ось такі ще ароматні свічі. Щось таке м'якеньке. Такі вазочки. Також новорічні. Да, дуже багато різного такого декору. Завжди можна щось вибрати. <laughs> Гарбуз. Чому я раніше не побачила? Скільки він коштує, не зрозуміло. Ось ще шарики. Клас. Вау. Ось ще ялиночки. Так, ну що? Клас. Все виходжу. Все подобається, але скільки того нового року. Чехол для подушки 379. Ось. Це зараз я в Рів'єрі. Ось H&M.